А зараз до слова запрошується Галатюк Олександр Євстафійович, голова президент Всеукраїнської асоціації апітерапевтів, доктор ветеринарних наук. На тему основи рентабельного бджільництва. Прошу.
Добрий день, шановні колеги. Багато хто мене знає. Е, до мікрофона, так? Да? Підняти. Багато хто знає. Будь ласка, включіть там Галатюк цю трансляцію, <laughs> да, чи слайди. От. Е, дуже дякую організаційному комітету, Валентина Миколаївна, вам і всім членам комітету, да, і Володимиру Петровичу за запрошення виступити перед пасічниками Чернігівщини, Полтавщини, хто приїхав, Київщини. Е, За себе два слова. Бджолами займаюся з дитинства, їх тримав мій тато. От. Оставив він мені в вісімдесят третьому році двадцять вуликів, я з них зробив сорок, да, були зразу в мене українські вулики. А потім пішли різні системи, да, от. І на сьогоднішній день в мене вулики е, Лецена Паливоди, от мої модифікації, це рогаті вулики. Але перший корпус цього вулика в мене на трьохсоту рамку йде із доски сороковки, як писав Петро Іванович Прокопович, ваш земляк. Да? От, а потім йдуть магазини на сто сорок п'ять. Ними хорошо працювати, от, і від, добре відбирати мед, і вже як старий чоловік спину не ламати, да, великих магазинів не тягати. Ну і дно, сітка в мене е, нержавійка або цинкова, і з цим дном я кочую, вони стоять в мене на платформах, подивитесь мої платформи. Дві платформи по двадцять вуликів, дві, дві платформи по тридцять, це по шість метрів платформи. Вони якраз оптимальні, тому що більші платформи, ніж шість метрів, більше, ніж п'ятнадцять вуликів в ряду, вже блукають матки, не йде так її запліднення. І, тобто на оцих, де по десять вуликів в ряду, нормально матки облітуються, не треба ні нуклеусів, нічого. Тобто бджоли можуть вивести свічу в матку в гарній сім'ї, поміняти, і вона буде працювати. Ну що треба сказати, що ми всі, всі вчимося у вашого славного земляка Петра Івановича. Він двісті років тому от, створив перший вулик. Да? Ну що цікаво, що він людина, поручик царської армії, офіцер, який нічого не розбирався в сільському господарстві. Купив пніці, от, родина була незадоволена, хотіла, не хотіла, щоб він займався бджільництвом, хотіла, щоб він робив кар'єру Якогось писара, там, дворянина. А він полюбив дуже бджоли. Да? І от коли я, може хто не знає, дванадцятий-п'ятнадцятий рік я працював директором Національного центру Інститут бджільництва. Я об'їздив теж багато, багато країн світу. Представлю вам любі питання світового досвіду ведення бджільництва. Хочу сказати, що і канадці, і американці, і аргентинці, і з Туреччини дуже цікавляться нашим бджільництвом. Вони поважають нас, знають, що в нас багато є чому повчитися. Так? І ще той самий Рут в енциклопедії Рута дві тисячі восьмого року написав, що першим піонером і винахідником рамкового вулика є Петро Іванович Прокопович, який його створив в тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Хоча е, європейські е, вчені е, казали, що перший вулик створив е, Ян Джерзон. Да? Ян Джерзон. Ян Джерзон – це поляк німецького походження, який передер вулик Прокоповича. Якщо в Прокоповича було три втулки чи чотири, то в Яна Джерзона було, просто була двері, дверці такі, які відкривались на ці всі три-чотири частини. І той самий Рут запозичив теж оці три, три-чотири частини корпуса вулика Прокоповича. Вулик, Петро Іванович Прокопович міг ще тоді створити вулик багатокорпусний. Ну чому він його не створив? Тому що були подібні вулики Губера, от ящики, які підставлялися, бджоли відтягували язики, а потім їх вирізали, ці язики з ящиками. То коли він завів ці вулики Губера і віз їх на волах, вони розпалися, і бджоли чуть не заїли прислугу, да? І чуть не заїли воли. І він <laughs> через це е, хотів, щоб вулик був суцільний. Да? І зараз я ще веду канал е, «Пасічник» на теле, е, телеканалі «Дача», да? Яка крутить на весь світ круглодобово. Є зауваження, що десять разів повторяють одні ті серії, ви їм дзвоніть, кажіть, що там є ж попередні серії. От, і ще зараз ми будемо створювати десять серій промислового бджільництва, вже більш промислової технології. От, то е, якраз Петро Іванович Прокопович, він, от там я розказую е, таємниці вулика Прокоповича, він з того вулика тоді получав п'ятдесят кілограмів меду в цих умовах. І тоді стільки соняшника не було, як зараз, розумієте, да? Але він був майстер ведення бджільництва, якого вчиться весь світ. Якщо треба було ввести бджоли в ройовий стан, він їх уводив елементарно. Він в ті сім'ї, які не хотіли роїтися, він е, підсилював е, їх бджолою і ставив їм ройові маточники, і вони роїлися. Да? Ті, що які не треба було роїтися, він перевертав вулик, вулик вверх ногами, і матки, получалися, е, не виходили, зрозуміли. Да? Бджоли розрізали і припинялося роїння. Тобто, дуже, е, і що цікаво, яка він був оригінальна людина, що він Сім років, сім років, з тисяча вісімсотого по тисяча вісімсот сьомий рік він вивчав бджільництво, отак лежав біля них з карандашом, і з ручкою, і з карандашом і блокнотом, і записував, як вони що роблять, так? Вчився в них, як е, треба жити і працювати. І в тисяча вісімсот восьмому році він купив перші журнали закордонні, німецькі, почитав, що пишуть німці про бджіл, да, професура. А він хто там такий? Простий е, поручик. І він написав свої статті, що коли я прочитав передову літературу Німеччини про бджільництво, його ведення, технології і так далі, я зрозумів, що вони нічого не розбираються в бджільництві. І почав писати свої статті. Да? І от е, е, Покровський Журавко в тисяча вісімсот шістдесят першому році видав книжку на німецькій мові, вона є в архівах і Німеччини, і Франції. І він якраз дає оцей наш перший вулик, тисяча вісімсот чотирнадцятий рік, і, і тут без всяких дискусій, там є креслення вулика, показано, да? Це тисяча вісімсот шістдесят перший рік на німецькій мові, монографія. От. І чітко показана і описана школа Петра Івановича, що в нього особисто було, представте тоді, три тисячі вуликів, а сина Белабдана дванадцять тисяч вуликів. Хто зараз у нас має дванадцять тисяч вуликів? То от якраз промислове бджільництво, воно пішло від Петра Івановича. Але, ну що ж, ми такі, що не пам'ятаємо своїх пращурів, да? А ми їх повинні пам'ятати і цінити. І через це, будучи директором, ми у дві тисячі чотирнадцятому році, зайдете на територію інституту бджільництва, мені там ставили палки, не треба, я самовольно дав приказ, і ми поставили пам'ятник вулику Петру Івановичу Прокоповичу. Стоїть мраморний пам'ятник над, е, з гарною е, така бесідка зроблена, да? І е, з'їхались пасічники з усієї України, і ми гарно відкрили, і були представники Чернігова, хто був, пам'ятає, у, відмітили е, цей такий визначний день. І дуже приємно, що якраз пасічники теж е, вашого краю, да, теж в свій час вносили і вносять, да, певний етап у розвиток бджільництва. А тепер я вам скажу е, свого досвіду, як і куди треба йти. Да? Як споконвічні питання, що в Росії розбиті дороги, да, і що робити завтра. Да? От. То куди ми повинні йти, щоб бджільництво було наше рентабельне? Зробіть наступний слайд. Значить, шановні друзі і колеги, всі е, е, передові країни е, з е, передовим бджільництвом, да, от, Думають і дбають про те, щоб була належна кормова база. Це номер один. Якщо у вас є кормова база хороша, біля точка, або ви її самі створюєте. Є зараз фермери, які роблять медові конвейери, як колись колгоспи сіяли, да? І пам'ятаєте, і еспарцет, і люцерну, і конюшину, да? Ішов конвейер, от із соняшника стільки не було, і ми теж мали е, по піддону і два меду з вулика, от, в ті вісімдесяті роки і початку дев'яностих. То от, але ж в нас що зараз виходить? Получається, що зараз у нас, ну, нема такої в державі порядку, і ви бачите, що робиться з посадками. Посадки акації вирубуються, клен вирубується, лит, липа та сімдесяти, вісімдесяти і старічна вирубується, а нічого взамін не садиться. Да? Через це ми тут повинні з вами бути єдині, і кожен регіон повинен писати і на Кабінет міністрів, і на міністра екології, і взяти е, Турції досвід. Да? От пасічники Турції добилися, що Кабінет міністрів Турції зробив постанову, виділив десятки мільйонів доларів, і всі лісопосадки, всі ліси, всі парки садяться медоносними деревами. Бархат амурський, вісім сортів липи, софора, акація, розумієте? Зараз його немає, але ж е, Турція займає друге місце в світі після Китаю. Ясно, що Китай ми ніколи не доженемо, от, по кількості виробництва, по кількості вуликів, але Турцію ми можемо легко подвинути. Да? Чому? Тому що е, ну, якщо е, нам підуть на зустріч влада і буде сприяти нам, то е, ясно, що виробництво продукції ми можемо збільшити легко порядка в півтора-два рази. Це без всяких питань, і збільшити кількість сімей. Е, чим небезпечно є нинішня ситуація в бджільництві всього світу, не тільки України? Це масове застосування пестицидів, гербіцидів і неонікотиноїдів. З дві тисячі тринадцятого року Європа заборонила в себе неонікотиноїди. Чому? Тому що загибель бджіл становила більше п'ятдесят відсотків кожен рік. Кожний рік більше п'ятдесят відсотків відходило бджоли. Тепер у них зменшується цей показник. Чому? Тому що бджола, вона біоіндикатор нашого стану. Сьогодні відходить бджола, якщо ми нічого не будемо робити, через три-чотири роки будемо відходити ми, як та відходить бджола. Це я вам кажу точно. Чому? Тому що масове застосування оцих отут хімікатів – це хімічна війна проти, е, на цих територіях. Для прикладу скажу вам, Сполучені Штати Америки, е, десь там дві тисячі дев'ятий-дві тисячі десятий рік, в них було більше п'яти мільйонів бджолиних.